Всім привітики! Сьогодні ми змайструємо ось таких різдвяних янголят. Їх робити зовсім не складно, впорається навіть і дитина. Не потребують великих затрат і робляться дуже-дуже швидко. Також їх можна робити в будь-яких інших кольорах, які вам найбільше до вподоби. Такі янголята можна використовувати як прикрасу на ялиночку або ж підвіску у машину, або ж як просто сувенір для своїх рідних, друзів та близьких у різдвяні свята та Новий рік. Для роботи нам знадобиться ось така пряжа. Зараз ви бачите на екрані. Також я для роботи взяла шаблон номер 11. Якщо у вас немає такого пластикового шаблону, то ви можете скористатися будь-якою картонною поверхнею, вимірявши ширину 11 см. Чому саме 11? Тому що довжина якраз підходить для платтячка, і ще плюс треба врахувати те, що ви будете підрізати, рівняти, так що робимо про запас. Намотуємо достатню кількість пряжі на шаблон або ж на картонну заготовку і зав'язуємо зверху ниткою, так як у мене на відео. Далі нам необхідно утримувати ниткою та акуратно стягнути нашу заготовку з шаблону. Тепер ми зав'язуємо два вузлики. Спочатку зав'язуємо один, міцно тримаємо пальцями посередині і зав'язуємо ще один вузлик. Нижню частину заготовки ми акуратно розрізаємо. Тут потрібно бути уважним, тому що деякі ниточки можуть залишитися поза розрізом і потім будуть вам заважати, коли ви будете розчісувати нитку. Отже, перевіряємо, чи всі ниточки розстрижені. Далі беремо гребінець і починаємо акуратно від верху розчісувати кожну ниточку. Однак спочатку ви розділяєте заготовку на дві частинки, розчісуєте з однієї сторони одну половину, потім розчісуєте з іншої сторони і далі переходите до наступної частинки. Раджу розчісувати заготовку на м'якій поверхні. Наприклад, я ставлю собі заготовку на коліно і починаю швиденько розчісувати. Це робиться в рази швидше, аніж я ось так зараз показую в повітрі. І тим більше, коли ви будете розчісувати в повітрі на твердій поверхні, то ниточки будуть витягуватися і вам весь час прийдеться їх поправляти або обрізати. Після того, як ми добре розчесали заготовку, беремося до волоссячка ангела. Для цього я скористаюся своєю долонею, відраховуємо 4 пальчики і починаємо намотувати на них Пряжу, починаючи знизу, ось так, як в мене на відео, фіксуємо пальцями та намотуємо стільки разів, скільки вважаємо за потрібне. Пам'ятайте про те, що чим більше обертів ви зробите, тим більше волосся буде у вашої ляльки. І так само враховуйте це, коли робите тіло для ангелика. Я приблизно роблю 38 обертів. Додатковою ниткою пров'язуємо зверху і також робимо два вузлики, як ми робили і з першою заготовкою. Далі розстригаємо нижню частину заготовки і відділяємо кілька прядок для нашого чубчика. Я відділяю орієнтовно 5 або 4 ниточки. Далі можна одразу розчесати обидві частини заготовки, або ж можна одразу обрізати чілочку, а потім розчесати її. Я робила і тим, і тим способом, і той, і той спосіб підходить і нічого не міняє. Тобто можна спочатку розчісувати, а потім обстригати, або ж спочатку розчесати і зразу розрізати. Тепер зробимо ніжки для нашого янгола. Для цього я скористаюсь джгутовою ниткою, довжина приблизно 15 см. Ось так я їх зв'язала докупи. Знизу у мене намистинки нанизані і зав'язала вузлики. Також нам знадобляться дві додаткові нитки для рук і для сумочки сердечка. Спочатку виріжемо сердечко із фоамірану. Складаємо заготовку наполовину та вирізаємо сердечко. Далі нам потрібно великою голкою зробити отвір, в який ми пізніше вставимо джгутову нитку. Робимо два вузлики на нитці і повертаємо цей вузлик з виворітної сторони, так, щоб його не було видно, та підклеюємо силіконовим клеєм, як у мене на відео.
Далі ми знову беремо додаткову джгутову нитку та зробимо ручки для нашого янгола. Для цього розділяємо заготовку на два пасма і вкладаємо спочатку нитку для ручок, ось так, як в мене на відео. Далі акуратно розправляємо ці всі ниточки докупки, беремо нитку зав'язку і спрямовуємо оці ручки догори до нитки зав'язки та утримуємо пальцями. Тепер ми беремо ніжки, розправляємо спочатку ниточки вниз, і тепер ми маємо зафіксувати ці ніжки посередині заготовки, нанісши силіконовий клей з однієї та з другої сторони. Прикриваємо ніжки заготовкою зверху, утримуємо ручки та нашу нитку зав'язку і акуратно розправляємо ниточки всі так, щоб ніде нічого не задерлося. За потреби ми беремо ще гребінчик, поправляємо, підрізуємо зайві ниточки. Можна ще додатково зафіксувати лаком, якщо важко розчісується, або ж як ниточки не слухаються чи електризуються. І після того, як ви гарно все спрямували вниз, ще пригладжуємо руками. Утримуємо заготовку, як у мене на відео, робимо відступ приблизно 2 см та додатковою ниткою обв'язуємо навколо та робимо два вузлики. Стягуємо нитку міцно, щоб вона гарно зафіксувалася. Далі ми повинні розчесати ці дві ниточки, щоб їх не було помітно із спіднички. Акуратно підрізаємо зайві ниточки. Ось так я це роблю, поступово трішки розчісую і знову підрізаю, доки поверхня не стане рівненькою. З цим треба трішки погратися, але краса ангелика цього заслуговує.
Після того, як ми вирівняли нижню частину нашої заготовки, ми можемо скористатися лаком для волосся сильної фіксації та зафіксувати нитки для того, щоб вони не електризувалися, а наша заготовка мала гарний вигляд. Тепер знову повертаємося до рук нашого янгола. Нанизуємо на одну із ручок сумку сердечко, трішки наносимо клею і іншою ручкою накладаємо на цей клей ниточку. Відрізаємо зайве, оббираємо залишки клею і переходимо до наступної частини нашої роботи. Переходимо до крил нашого янгола. Для цього я візьму ось такий металевий шаблон. Розміри ви бачите на екрані. Якщо у вас немає такого шаблона, ви можете ввести у пошуку шаблон крил янгола і відмалювати від екрану телефону чи комп'ютера заготовку спочатку на папір та перенести його на екошкіру. Крила я буду робити саме з екошкіри, вона у мене щільна. Відмальовую я ручкою-стирачкою, для того, щоб пізніше легко забрати непотрібні якісь контури. Вистригаємо крила і далі беремо запальничку та обпалюємо краї нашої заготовки. Як бачите, контур одразу від ручки пропадає, і таким чином ми забираємо всі вусики, які десь залишились на екошкірі. Тепер ми наносимо клей на лицеву сторону нашої заготовки та підклеюємо до нашого янгола. Тепер беремось за зав'язки, вводимо їх у велику голку та нанизуємо у велику дерев'яну бусину. Розмір у мене 2 см, ви можете використовувати більший чи менший, головне, щоб це все виглядало пропорційно. Біля шиї я трішки наношу клею, щоб заготовка міцно трималася. І тепер будемо прошивати наше волосся, яке ми підготували заздалегідь. Волоссячко слід прошити по центру. Дивимося, котра частина у нас гарно виглядає, вірніше виглядає гарніше. Вводимо ось так голку, як в мене на відео, та нанизуємо заготовку до нашої бусини. Далі я даю туди трішки клею І трішки клею наношу по боках. Тепер акуратно притискаю волоссячко, розправляю ниточки і роблю так, щоб частина волосся була перед крилами і частинка волоссячка залишалася позаду. Тут нам треба знову повернутися до розчісування та фіксації лаком заготовки, а також підрізуванням кінчиків. Рівняєте до того часу, поки заготовка не стане ідеальною. Закриваємо пальцем дерев'яну бусину та пшикаємо ще трішки лаку на чубчик нашого янгола. Закривати потрібно для того, щоб пізніше контур рис обличчя, який ви будете наносити, не розмився. Поправляємо ниточки, обрізаємо зайве, також ще за потреби можна розчесати, пообрізати ниточки, які стирчать. Далі акуратно малюємо оченята та губи нашому янголу. Ось і все, наша різдвяна поробка готова. Я надіюсь, що цей майстер-клас пригодиться як дорослим, так і діткам. Підписуйтесь на мій TikTok та Instagram, щоб не пропустити моїх нових ефірів та мої нові відео. Бажаю вам творчого настрою, побачимося в наступному майстер-класі. З вами була Love Stasiuk.